Першим на порядку денному пленарного засідання розглядалося питання про присвоєння звання «Почесний громадянин міста Славути» загиблим захисникам славутчанам. Було підтримано зміни до комплексної програми фінансової підтримки міської лікарні та зміни до фінансового плану комунального підприємства, а також затвердили аналогічну програму на наступні три роки. Прийнято рішення про затвердження програми соціального захисту дітей на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки, а попередньо затвердили звіт про результати її виконання за попередні три роки. Затверджено правила дотримання тиші в громадських місцях, внесено зміни до програми заходів національного спротиву, підтримано запропоновані зміни до бюджету громади. На наступні п'ять років затверджено програму впровадження заходів з енергозбереження, реконструкції, капітального ремонту у створених О С Б Б. Великим блоком розглянуто і проголосовано земельні питання. Сесію було вирішено не закривати, а продовжити пленарне засідання двадцять третього грудня, на якому планується прийняття бюджету громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. В Різному міський голова Василь Сидор поінформував депутатів про виклики, які наразі стоять перед громадою у зв'язку із відключеннями електроенергії, закликав активно долучатися до формування плану робіт на наступний рік.